Продовжуємо працювати з великими обсягами даних. І зараз будемо вчитися робити проміжні підсумки. Скопіюйте вміст листа задача один на новий лист. Для цього відкрийте файл номер десять. Ось ми розрахували амортизацію, ось наша задача один. Копіюємо аркуш і називаємо, яка там у нас задача три. Тепер я вам покажу, як робити проміжні підсумки. Ми хочемо вивести загальну початкову вартість та амортизацію в розрізі підрозділів. Тобто нам треба вивести підсумки по підрозділу. Давайте подивимося, як у нас відсортовано. Ось, наприклад, якщо у нас посортовано ось так, підрозділи всі а, перемішані. А нам потрібно їх посортувати. Оце перший крок, це сортування підрозділів. Тепер включаємо на вкладці «Дані» команду «Проміжні підсумки». І дивимося, що ми сортували. Місце використання, яку ми операцію хочемо виконати, загальну початкову вартість та амортизацію. Значить, ми сумуємо початкову вартість та амортизацію і натискаємо ОК. У нас з'явився підсумок під кожним місцем використання. Ми натиснемо структуру номер два і побачимо тільки підсумки. Заховаємо стовпці, які нам зараз не потрібні, і зробимо скріншот результатів. Виділіть, будь ласка, загальний підсумок кольором, щоб краще відображалось. Ось наш результат. Види основних засобів нам також не потрібні. Я думаю, краще такий результат відобразити у вигляді діаграми.
Так, це показано, що можна розкрити кожний підрозділ і подивитися на зміст, що знаходиться в кожному підрозділі. Ось тут є для цього кнопочки групування. А ми краще зробимо, що ж тут весь час з'являється зайва колонка. Ми краще з вами зробимо діаграмку, яким чином розподілена у відсотках, да, ви вже знаєте, як зробити відсотки, розподілена по підрозділам первісна вартість. Тобто, в якому підрозділі скільки відсотків основних засобів знаходиться. І так, це у нас структура основних засобів, скорочена О З, по підрозділам. Це робимо скріншот таблички і діаграмки. Друга задача – вивести загальну початкову вартість та амортизацію в розрізі рахунків обліку. Копіюємо задачу один, називаємо задача чотири і робимо все те ж саме, але вже по рахункам обліку. Нагадую, перший крок – сортування, потім проміжні підсумки. При кожному ізміненні рахунок обліку ми сумуємо початкову вартість та амортизацію. Натискаємо структуру два і бачимо результат. Ховаємо.
зайві колонки і виводимо кругову діаграму, як і в попередньому прикладі все робимо, щоб гарно виглядало. Виділяємо все, крім всього, вставляємо кругову, тому що тільки вона може підраховувати відсотки. Робимо підсумки і виводимо відсотки. Ну, можна і так залишити легенду вище. І так, це у нас структура О З основних засобів по рахункам. Ми бачимо, що п'ятдесят вісім відсотків складають рахунок сто три, це у нас будинки та споруди. Це робимо скріншот цієї задачі. А самостійно зробіть проміжні підсумки, які підрахують кількість основних засобів в розрізі рахунків обліку. Я покажу результат, який ми повинні отримати. Ось такий результат ви повинні отримати на задачі п'ять. Наступне завдання – це у нас буде побудова зведених таблиць. Значить, тут потрібно вивести початкову вартість та амортизацію в розрізі підрозділів. Тобто результат повинні отримати такий самий, як і в проміжних підсумках, але уже за допомогою зведених таблиць. Давайте ми закриємо файл номер десять і відкриємо файл номер дванадцять. В цьому файлі ви також повинні розрахувати амортизацію, зробити це самостійно, повторити за одну формулу. І для того, щоб створювати зведені таблиці, перетворимо нашу таблицю в смарт-таблицю. Нагадаю, як це робити. Вставка, кнопка «Таблиця». Далі Excel бачить нашу таблицю, натискаємо ОК. Ось наша таблиця, що називається таблиця один. Перше, що ми будемо робити, це зведену таблицю яка виводить початкову вартість та амортизацію в розрізі підрозділів. Значить, ми переходимо на новий аркуш, натискаємо «Вставка, сводна таблиця» і вибираємо таблицю один. Її назва знаходиться ось тут. Я вам зараз покажу. На вкладці «Конструктор», ось, давайте скопіюю її і будемо з нею працювати. Вставка, сводна таблиця і ставимо назву таблиця один. Ось він бачить нашу таблицю. Ми хочемо названня строк вибрати місце використання, а в значення початкову вартість, зараз ще подивлюсь, та знос. Що ми робимо далі? Коригуємо. Я перенесу зразок, щоб туди-сюди не клацати. Коригуємо за зразком, подивіться, назви колонок. Щоб з'явились поля, достатньо мені клацнути на зведеній таблиці. Початкова вартість тисяч гривень. Для цього натискаю параметри полі значення і стираю все зайве. Для того, так, єсть. Початкова вартість тисяч гривень. Друга колонка повинна називатися просто знос. І зверніть увагу, тут не кількість повинна бути, а сума. Тому вибираємо суму, стираємо довгу назву і перевіряємо. Співпада. Залишилось нам побудувати по початковій вартості кругову з відсотками і розташувати легенду справа. Все співпада, і мені здається, що із десятої задачі також все співпада. Робимо скріншот першої зведеної таблиці.
Наступне завдання – змінити побудовану зведену таблицю і вивести початкову вартість і амортизацію в розрізі рахунків обліку. Знову я беру, копіюю зразок і прибираю діаграму. Ми будемо зараз модифікувати, початкову вартість ми залишаємо, а от замість місця використання ми поставимо рахунок обліку. А замість амортизації, замість зноса, вибачте, поставимо амортизацію. Ось так це легко все робиться. Так, коригуємо формат, вибираємо числовий, два знака після коми, ну і затрем довгу назву. Тепер будуємо діаграму, яка відобразить, скільки відсотків початкова вартість по рахункам обліку. Так, зовнішній вигляд. Дивіться, можемо обрати із запропонованих, який вам подобається. От у мене був ось такий. Все досить бистро, швидко, гарно вийшла табличка, загальні підсумки є. Все, робимо скріншот вам побудованої таблички. Зведена два. Нову зведену робимо, підраховуємо кількість основних засобів в розрізі рахунків обліку. Можемо стати тут, вставка, сводна, як у нас називається? Таблиця один. Вставка зведена, таблиця один, з'явились поля і зразочок я копіюю.
щоб бачити. Значить, що мені потрібно? Рахунок обліку. Я клацаю сюди, щоб побачити поля. Рахунок обліку. А тут кількість основних засобів. Кількість він буде рахувати, якщо я сюди поставлю е, текстове поле. Він буде рахувати назви. Кількість по полю е, види основних засобів. Тепер коригуємо назву. Нам потрібно написати кількість основних засобів. Так, співпада. Ну і що тут іще є? Діаграма. Ну, це вже, думаю, самі побудуєте. Наступне, редагуємо цю зведену і підраховуємо кількість в розрізі місць використання. Зробіть скріншот, а тепер замінимо рахунок обліку на місце використання. І автоматично ми отримали нужну нам інформацію. Ну і побудуйте самостійно графік, бо я вже сто раз будувала, вже мені надоїло. Зведена три. Побудувати двовимірну табличку. Ну і відформатувати її. Копіюємо, вставляємо зразок, становимося, вставка, зведена. Так, що тут пишемо? Таблиця один. Чи пойме він? Да, зрозумів. І дивимося на зразок. Що ми хочемо бачити в названні строк? Місця використання. А в названні столбцов рахунок обліку. А що ми хочемо бачити в якості значень? Ну, я думаю, сума по полю початкова вартість. Бачите, які значення? Сума по полю початкова вартість. Давайте приберемо зайве і відформатуємо табличку.
Жовтий колір я застосувала сама, щоб якось виділити підсумки. Схоже? Схоже. І ще можна тут жирний зробити, і тут можна жирний зробити. Ну і форматуємо як звичайну табличку. Дивіться, двовимірна табличка показує нам і по підрозділам, і по рахункам обліку початкову вартість. Робимо скріншот вашої таблички. А тепер будуємо табличку з фільтром, використовуючи попередню. Подивіться, що ми зробимо. Рахунок обліку перенесемо на фільтр. І тепер ми можемо обрати сто три і бачити тільки цю інформацію. Це був фільтр зведеної таблиці. Зробіть, будь ласка, скріншот. Наступне зріз. Зріз буде відображати те саме, що і фільтр, але в більш гарнішому вигляді. Приберемо рахунок обліку і вставимо зріз. Для цього перейдемо на вкладку «Параметри», «Вставить зріз по рахункам обліку». Ось наш зріз. Дивіться, ми вибираємо і дивимося загальну інформацію. А я хочу іще бачити перелік засобів, то ми добавимо під місце використання іще і види основних засобів. І тепер, бачите, ми бачимо всі рахунки та їх назви по кожному місцю використання. Тут натиснутий сто три, ну, і в мене натиснутий сто три. Робимо скріншот. До речі, зріз також можна форматувати. Ось бачите, є різні параметри, можна форматувати. Це був зріз. Застосуємо додаткові обчислення у зведеній таблиці. В тій, що ми побудували, добавимо іще колонку відсоток від загальної суми. Для цього беремо знову початкову вартість, зріз здвинемо І зайдемо в параметри дополнительное вычисление. Тут стоит без вычислений, а ми виберемо відсоток від общей суми. І ми тепер бачимо структуру розподілу початкової вартості у відсотках по кожному об'єкту та по підрозділу. Назвемо цю колонку відсоток від загальної суми. Назву пишемо тут. Відсоток від загальної суми. Ось таким чином працюємо зі зведеними таблицями. І останнє завдання – це додаткове, яке ви робите самостійно, застосовуючи знання функцій та зведених таблиць. Задача в тому, щоб відображалися назви основних засобів по рокам введення в експлуатацію. Тут є підсказка використати функцію год. Робити це треба на аркуші дані. Треба вставити додаткову колонку, назвати її рік, а функцію використати год. Ну, а вже як її використати, вже розберетесь самі. Так, ну, в общем, подивитесь.